Саміт на Алясці без України призведе до нездійсненних обіцянок, застерігає Форбс. У виданні вважають, для Путіна це дипломатична перемога, адже він домігся особистої зустрічі з Трампом після без зобов'язань припинити вогонь та діалогу з президентом Зеленським. І хоча американський лідер переконує, що з'ясувати позиції і не допустить маніпуляцій, експерти сумніваються у значному прогресі, адже вимоги Путіна для Києва, а відсутність української сторони знижує шанси на реальні домовленості. Тим часом у Wall Street Journal наголошують, припинення вогню в Україні не буде тривалим без гарантій безпеки. Хоча країна-агресор і може погодитися на короткострокове перемир'я, але на вигідних для себе умовах. А справжній мир, переконані у виданні, можливий лише коли війна загрожуватиме політичному контролю Путіну. Для цього потрібен посилений економічний тиск на Москву та повна підтримка обороноздатності України. Для Путіна зустрічі з Трампом – це шанс перезавантажити зв'язки. Уже пише Нью-Йорк Таймс. Аналітики побоюються, поспішна розмова зіграє на користь Кремля, а прориву, якого Трамп сподівається досягти на Алясці, у виданні не очікують. Усе тому, що Путін всіляко демонструє, що на полі бою він може досягти значно більше, ніж на мирних переговорах. Понад 800 рішень МСЕК про інвалідність посадовців скасовано через численні порушення у роботі цих комісій. Про це в коментарі агентству «Інтерфакс Україна» повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Очільник ДБР також розповів, що перевірка медико-соціальних експертних комісій триває. Перевіряють понад 2600 справ чиновників із понад 70 різних державних органів. У 400 чиновників змінено групу або термін інвалідності. Майже сотню посадовців викликано на дообстеження, уточнив директор ДБР. Загалом розглянуто майже 2000 висновків медико-соціальних експертних комісій. Найчастіше фіктивну інвалідність оформлювали для отримання пенсії, а також щоб не служити в армії. Найбільше посадовців, яким скасували інвалідність серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури та правоохоронних органів, пояснив директор ДБР. Наземні дрони допомагають війську у сучасній війні разом із повітряними і вже, окрім доправки вантажів та мінування шляхів, незабаром братимуть участь у бойовому ураженні. Над цим вже кілька місяців працює новостворений підрозділ 65-ї окремої механізованої бригади, що боронить запорізький напрямок. На озброєнні у хлопців є кілька платформ, з якими вони працюють та модернізують. Нині захисникам потрібні кошти на придбання ударних дронів, тож вони оголосили збір і просять усіх небайдужих, тобто вас, долучитися.
Давай вперед, дай!
Це вепер на гусеницях, український дрон, яким на складному рельєфі управно керує захисник Зоркий.
Вчимося, як то кажуть.
Раніше замість пульта він тримав у руках гвинтівку, якою нищив російських окупантів, але за станом здоров'я перевівся у дронарі 65-ї бригади.
До цього був снайпером другої категорії. Є в мене трошки є настріляних. До сотні, але є.
Наша рота взяла на себе напрямок саме наземних роботизованих комплексів. Це є дуже важлива складова в теперішній війні.
Командир підрозділу на псевдо Токіо каже, із наземними дронами працюють з весни, утім і повітряних здобутків чимало. А якось мавіком ще й провели у полон кількох росіян.
Откуда родом?
Родом Удмуртская республика.
Скільки воюєш?
Год.
Спасибо подразделению «Карпатская Сечь» за то, что взяли в плен, то, что добрался живой.
Карпатська Січ, ми є всі дотичні до цього руху, саме наш підрозділ.
23-річний харків'янин на псевдотурист, ветеран ООС від початку Великої війни розвідником пройшов усі пекельні бої.
Через Волноваху, через Угледар. Також побував під Бахмутом, Кліщіївка, був і на Авдіївському напрямку, і на Суджі.
Та, каже, усвідомив, що майбутнє війни за безпілотниками, тож вирішив доєднатися до дронарів наземних платформ 65-ї бригади.
Почув таку інформацію, що збирається такий досить адекватний колектив з ціллю ураження ворога, покращення логістичних шляхів.
То забезпечення всіх напрямків провізією. В першу чергу це піхота. Також проводимо мінування. Зараз в розробці у нас це ураження з наземного дрону.
Це Рись Про.
24-річний харків'янин Торонто каже, ця українська рись, котру нині використовують у ролі транспортника на передову, і є та платформа, яку можна модернізувати під бойову.
Ця база йде на комплектацію для турельки, сюди можна встановлювати якусь зброю.
Нині армійці 65-ї бригади, які забезпечують передову найнеобхіднішим, оголосили збір на ударні дрони, з якими вони так само працюють. Тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Росіяни продовжують своє смертельне сафарі на Херсонщині. Близько 8 ранку у Бериславському районі на трасі Новорайськ-Костирка дрон атакував цивільну автівку і скинув на неї вибухівку. Двоє загиблих – це чоловік і жінка. Також зранку з артилерії знищили будинок у Чорнобаївці. Під завалами рятувальники знайшли тіло 59-річної жінки. У сусідніх оселях потрощені дахи, фасади, вибиті шибки. Напередодні ввечері загинула 58-річна жінка у Широкій Балці. В області за минулу добу є четверо поранених. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових будинках. У самому Херсоні постраждав Дніпровський район та центр міста. Пошкоджений медичний заклад, багатоквартирний будинок, адмінбудівля, супермаркет та авто поліцейських. Загалом під вогнем 40 населених пунктів.
Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і на допомогу побігли.
А на Харківщині російська армія поранила мирного жителя близько 11-ї години. Окупанти вдарили по селу Ківшарівка Куп'янського району, повідомила прокуратура області. Постраждалий чоловік у лікарні. Гатили росіяни по області і напередодні у селі Підлиман понівечено 5 осел. А у Новомиколаївці Куп'янського району ворог обстріляв ферму. Ворожий безпілотник вдарив по складах, спалахнула пожежа. А вночі окупанти тероризували Дніпропетровщину. Під вогнем були Нікополь і Покровська громада. Росіяни атакували з артилерії та дронів. Люди не постраждали, втім є пошкодження. Понівечена багатоповерхівка та дві автівки. На місці спалахнула пожежа. Уже четверо загиблих і п'ятеро поранених сьогодні на Херсонщині. Кілька годин тому окупанти скинули вибухівку з дрона на Комишани. Убили 64-річного чоловіка. Його однолітку жінку поранили, повідомила місцева влада. Перед тим окупанти крили артилерійським вогнем Чорнобаївку, знищили житловий будинок. З-під його завалів рятувальники дістали тіло 61-річної загиблої. Ще четверо цивільних постраждали, троє з них літні люди. Декілька будинків у Чорнобаївці значно пошкоджені. В них потрощені дахи, фасади та вікна. Люди оговтуються від пережитого. Кажуть, вибухи лунали один за одним.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і на допомогу побігли.
Під ворожим вогнем був сьогодні й Бериславський район. Ударом із дрона там пошкоджено цивільне авто. В ньому загинули чоловік та жінка. Крім того, загарбники обстріляли пункт базування екстреної меддопомоги. Понівечено автівку швидкої. На щастя, медики вціліли. Двох цивільних убили та одного поранили росіяни напередодні в Костянтинівці на Донеччині. Поліція області повідомили, загарбники вдарили по місту 250-кілограмовою керованою авіабомбою. Застосовували і дрони та артилерію. 13 осель пошкодили. Загалом поранених за добу в регіоні восьмеро. У Ганнівці Добропільської громади ворог FPV-дроном поцілив у приватну автівку. Троє людей через це були травмовані. І стільки ж у селі Маяки Святогірської громади, яке загарбники накривали з реактивних установок «Смерч».
Восьмий поранений у Мирнограді. Це місто вчора пережило артобстріл, уточнили в поліції. Оговтується після ударів кабами та Іванопілля, де пошкоджені одразу 44 приватних будинки, а загалом по області 65 руйнацій. У Добропіллі внаслідок нальоту 4 гераней є потрапляння на двох підприємствах. А далі історія про кохання, загартоване вибухами, втратами і фронтом, про двох людей з однієї бригади, які знайшли одне одного в найтемніші часи і з тієї миті тримаються разом, попри все. Він став до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона повернулася з мирного життя у Чехії, де прожила 20 років, аби рятувати українських військових як бойова медикиня. Про те, як гартувалися почуття і душі, далі.
Не ресторан і не узбережжя моря, а сільський будинок на передовій. Саме там Кирило став на одне коліно, аби зробити пропозицію Світлані. Її так прозвучало під акомпанемент вибухів, а замість свідків були побратими. Але емоція від того так була найщирішою у їхньому житті. А почалося все з жовтого шкільного автобуса. Кирила тоді відправляли на полігон.
Саме у шкільному автобусі познайомилися, і вони шукали собі місця, і я такий підходжу і кажу, ну, для такої гарної дівчини місце знайдеться. У неї була дуже коротка зачіска, така, як в мене зараз, <laughs> запам'яталася.
До того, як доля звела їх в одному автобусі, їхні дороги були зовсім різні. Кирило вже добре знав, що таке армія, пройшов строкову службу, потім кілька років віддав Нацгвардії. А Світлана – медсестра. 20 років життя провела у Чехії, рятуючи людей у лікарні, але війна повернула її додому.
Я так собі думала, що якщо я спасу хоча б одну людину, одного якогось брата, чоловіка, сина, то це для мене вже буде добре. Якось так, як то кажуть, цей позив мене так взяв, і я приїхала з нічого, не все оставила там і приїхала.
На війні, будучи в одній бригаді, вони завжди хвилювались одне за одного. Цьогоріч у травні Кирилу не пощастило. Вночі захисник віз побратимів на позицію і наступив на вибуховий пристрій.
Я такий встаю, так отряхнувся, так дивлюсь, рука, рука, нога, голова, все на місці. Потім доторкаюсь до лівої ноги, а там така <laughs> порожнеча. І я зрозумів, що ноги немає. Ну, мені повезло тим, що під час вибуху мене прижгло ногу, скажімо так. Ну, от, і в мене майже не було кровотечі.
Світлана пригадує, по рації зрозуміла, що щось трапилось з коханим. В цей час вона рятувала інших хлопців.
Я була на своєму дежурстві зі своєю ротою, зі своїми хлопцями, дежурила на еваку, на нашому КСП. По рації я все чула, не чула прям, що іменно сталося, прям іменно що, але знала, що він підірвався, тобто мені вже було ясно, що там або ноги нема, або двох ніг нема, або може бути ще там щось гірше.
Вони зустрілись вже у Слов'янську, звідти Кирила відправили до Дніпра, а потім до Львова. Нині він проходить реабілітацію у центрі Unbroken. Декілька днів тому він вперше став на протез і вже помалу його освоює.
Давай спробуєш Так само боком. Приставним. Угу.
Зараз понад усе Кирило мріє про відновлення, а згодом разом із Світланою планують відкрити кав'ярню.
У мене так в планах ще допомагати далі ветеранам, які повертаються з фронту, які знаходяться під час лікування, чи потрібна реабілітація. Ну, щось таке буду думати, десь знаходити якісь центри, де можна буде працювати.
Вони разом пройшли війну і зараз, кажуть, готові рухатись далі, як той автобус, у якому вони вперше побачили один одного. Тепер він не лише в їхній пам'яті, але й на їхніх тілах, у вигляді татуювання, яке назавжди закарбувало мить, коли почалася їхня історія. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Росія продовжує знищення української ідентичності у дітей на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Черговий осередок поширення кремлівської пропаганди та ідеологічної обробки нашої молоді під виглядом центру документального кіно «Форпост» відкрився у Шахтарську на Донеччині. Як повідомляють у центрі протидії дезінформації, там росіяни планують виробляти пропагандистські фільми, у яких активно залучатимуть українську молодь. Тим часом у станиці Луганській, за інформацією Центру нацспротиву, бойовики Росгвардії спільно з активістами путінської партії «Єдина Росія» влаштували комплексне тренування для юнаків з місцевого футбольного клубу. Під прикриттям святкування Дня фізкультурника школярів змушували виконувати вправи на витривалість та силу, відпрацьовувати елементи рукопашного бою та повторювати прийоми, які використовують спецпідрозділи. При цьому так звані інструктори прямим текстом пояснювали дітям, що саме ці навички потрібні для відбору у військові формування. Священник УПЦ МП координував дії російських агентів у Запоріжжі. Військова контррозвідка СБУ за сприяння головнокомандувача ЗСУ викрила агентурну мережу воєнної розвідки РФ. За даними слідства, настоятель одного з храмів УПЦ шукав проросійських парафіян, у проповідях виправдовував окупантів та їхні злочини. Згодом почав вербувати потенційних агентів. Серед інших залучив і 41-річного мобілізованого до місцевої військової частини. Той передавав ворогові дані щодо українських військ на Запорізькому напрямку. Священники військовий координували свої дії за старшим агентом російського ГРУ. І то виявився колишній правоохоронець із Запоріжжя, який втік на окуповану територію. Під час обшуку у підозрюваних вилучили докази злочинів, а у клірика знайшли російський паспорт, боєприпаси до автомата Калашникова та холодну зброю. Обидва викриті агенти російської розвідки нині під вартою. Їм оголосили підозру за 5 карними статтями.
А його загратували на 10 років за співпрацю з росіянами. Таке покарання отримав 41-річний киянин. Голосіївський райсуд визнав його винним у підпалі двох військових автівок та відділення Укрпошти в столиці. Про рішення повідомили в поліції. Кажуть, Палій працював автомеханіком. Як займисту суміш використовував бензин, який зливав із автівок, щоб у нього обслуговувалися. Скільки заробив за співпрацю з ворогом, силовики не уточнили. Однак, окрім 10 років тюрми, суд ухвалив також і конфіскувати його майно. Півмільярда на закупівлю газу. Європейський банк реконструкції та розвитку надає Україні унікальний кредит, повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Позику на 500 мільйонів євро ЄБРР надає Україні під гарантії Європейського Союзу. Відповідну кредитну угоду підписали НАК «Нафтогаз України» та ЄБРР, повідомила очільниця уряду. За її словами, це найбільший проєкт банку в Україні. І що важливо, такий кредит вперше надається під гарантії ЄС, без державної гарантії України. Це дозволить Україні краще підготуватися до опалювального сезону. Нагадаю, через постійні російські удари по газовидобувній інфраструктурі у нас цього року вкрай низькі запаси у газосховищах. Нафтогаз вже домовився з державними банками про позику майже на 9,5 мільярдів гривень для закупівлі газу. На середину липня у підземних сховищах було понад 9 мільярдів кубів блакитного палива, а для стабільного опалювального сезону в газосховищах потрібно накопичити щонайменше 13,5 мільярдів кубів. Далі про те, як серед війни люди знаходять сили створювати унікальні екоініціативи. Мисткиня Лана Тисленко, переживши з родиною ворожі обстріли у Харкові, започаткувала надзвичайний проєкт «Дім зі сміття» на Хмельниччині. Будинок, який жінка спорудила з рідними, цілком екологічний, а усі меблі і оздоблення з того, що було знайдено на звалищах. Лана запевняє, щоб мати поличку у будинку або гарний стілець, не потрібно знищувати дерево. Достатньо дати друге життя тому, що люди викидають на смітник.
Ми з вами на проєкті «Дім зі сміття». Запрошую в гості.
А двері звідки, Лана?
Заходьте. Зі смітника, звісно ж. Навіть прикраси, дивіться, які. У нас все під зену тут.
У цьому екологічному будинку з нового лише сучасна електропроводка. Решта – то все вживані речі, які Лана Тесленко знаходить на звалищах, сортувальних центрах та смітниках.
Тут понад 80% матеріалів екологічних і знайдених на смітнику, власне. Наш будинок не має кутів, він має форму яйця. Це символ нового життя.
Ця глиняна хата для жінки стала насправді початком нового життя. У березні 22-го року її разом із родиною ворожі ракети вигнали з домівки в Харкові.
Ми приїхали з Пантеличини, як і усі в нашій країні. Ми не знали, чим нам займатися, що нам робити.
Але через декілька місяців я прийшла до тями і зрозуміла, що кого я чекаю? <laughs> Все тільки своїми руками. І прийшла мені ідея створити дім зі сміття.
За власним дослідженням Лани, у державі сьогодні офіційно 6 тисяч сміттєзвалищ і щонайменше половині речей з них, каже, можна дати друге життя.
Дуже цікавий горщик. Дуже інтересний. А що це у нього тут?
Садибу покинутих речей, така ще одна назва будинку зі сміття, Лана з родиною споруджувала 3 роки. Неподалік Хмельницького викупили ділянку, на якій облаштували етнохату з глини та соломи і відреставрованими речами.
Ось це деревце ми взагалі знайшли теж покинуте на смітнику, і ми його забрали. І так цікаво, в зрізі воно має форму серця. <laughs> Дуже така цікава особливість. Так, стіни створені з тюків соломи і обмащені глиною.
Лана – дизайнерка, яка вміє заробляти гроші, але переконана, їх потрібно витрачати на відновлення.
Нещодавно познайомилася з людиною, своєю підписницею, яка створює вироби з дерева, але тільки з того, яке впало. Тому що ресурс, він просто під нашими ногами. Навіщо ми будемо зрізати живе дерево? І, власне, я теж за такою філософією живу, і мені це дуже цінно.
На сторінці Лани сотні підписників, які між собою діляться тими покинутими скарбами, аби вони не тліли століттями в землі.
Я реставрую, я часто залишаю сліди тієї старовини. Мені цікава історія. Ось, власне, чому і народилась ідея музею, щоб показати нашу історію.
Робота над екобудинком на звалищах та смітниках – це своєрідне дослідження для Лани. Іноді, каже, воно про байдужість багатьох до історії власних родин.
Я гадаю, що люди, які не шанують власні ресурси, вони не гідні своєї землі.
Садиба цінних та покинутих речей за задумом Лани з часом має стати і своєрідним учбовим центром, де мисткиня навчатиме давати друге життя викинутим на смітник чайникам та праскам, стільцям і кріслам. І аби речі служили людям, а не руйнували землю, Лана закликає сортувати своє сміття, дбаючи про екологію. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Керівна партія Грузії знову використала відео зруйнованих війною українських міст. Грузинська мрія показала в рекламі до місцевих виборів чорно-білі кадри зруйнованих українських населених пунктів на противагу кадрам квітучої Грузії. Також у ролику використано відео кладовища, де поховані полеглі українські бійці, а ще фото подружжя, яке стоїть біля руїн багатоповерхівки в Києві, де загинув їхній син. Під роликом розмістили підпис «Мир Грузії – більше добра для Тбілісі». Це не вперше керівна партія країни використовує маніпулятивну рекламу. Торік за схожі ролики українське МЗС розкритикувало грузинську владу за спекуляції війною в Україні.
У Львові на площі Ринок презентували відтворену мозаїку Алли Горської «Боривітер». Оригінал роботи створений у 67-му році в Маріуполі разом з Віктором Зарецьким, Галиною Зубченко та іншими відомими монументалістами. Він був серйозно пошкоджений під час російського вторгнення у травні 22-го року, і його нинішня доля невідома. Лише цього року вирішили зробити копію унікальної роботи і зробити це у рекордні 2 місяці. Долучилися 15 художників і дослідників, які зібрали понад 700 кілограмів смальти, плитки та металевих елементів, щоб відновити мозаїку з максимальною точністю. Мозаїку напередодні презентували у Києві та Лондоні, а до 17 серпня її можна буде побачити і у Львові. Звідти вона поїде до Харкова.
Матеріали використовували по більшості, це була смальта. Смальта процентів на 60 була використана радянська смальта. Радянську смальту шукали всюди.
Одна з найважливіших таких складових цього проєкту – це ідея зробити її мобільною. Це дійсно 68 пазлів, які збираються. І зараз ми дуже раді, що Львів приймає цю мозаїку. Це вже третє місто в маршруті подорожі цієї мозаїки. Мрія, що після подорожі Україною і світом ця мозаїка, звісно, повернеться додому в Маріуполь.
Катування, інформаційна блокада, порушення прав військовополонених. Amnesty International Ukraine презентує документальну фотовиставку про захисників, яких Росія утримує у своїх катівнях без зв'язку із зовнішнім світом, а їхні рідні місяцями і роками не знаходять собі місця в пошуках сина, чоловіка, брата, адже не мають жодної інформації про місце перебування своїх близьких. Слідом за Києвом і Харковом оглушливу тишу, так вона називається, відчули і на Черкащині.
11 історій військовополонених і їхніх родин. Фотохудожник Олександр Хоменко зупиняється біля найзнаковіших для нього світлин. Ось дев'ятирічний син полоненого дивиться на фото батька, обіймає бабусю. Поряд лист, який хлопчик написав татові. Його маму убив ворог.
Дитина втратила матір 16 березня в Чернігові, коли були наймасованіші обстріли міста. І тепер вона навіть не знає, де батько, і не знає, коли він повернеться. Це була складна зйомка.
Ветеран Сергій Голдиш кожну світлину пропускає крізь власні спогади. Сам пережив полон. 14-го воював на Донеччині. З побратимами тримали оборону блокпосту. Під час евакуації поранених сам потрапив під ворожий вогонь. Дістав важкі поранення, втратив око. Рухатись не міг, згадує, чекав смерті. Його знайшли бойовики, але дізнавшись, що Сергію 19, лишили живим.
Коли хлопці мене витягли, довезли до лікарні, все ж таки попав я в руки батальйону «Восток».
Ну, там вже, як кажуть, і допити, і знущання, і морально, і
У списках полонених Сергія не було. Рідні думали, що загинув. Та один із бойовиків дозволив подзвонити.
каже, згадуй номер своєї матері. Тобі сказали, що тиждень-півтора тебе ніхто кормить, тут доглядати не збирається, тебе просто доведуть до ями, і на цьому ми з тобою, як кажуть, закінчимо.
Сергій провів у полоні місяць і 4 дні. Потім його та інших бранців обміняли на ватажка бойовиків. Ветеран Юрій Короп, захисник Маріуполя, теж був у російській неволі майже 3 довгих роки у нелюдських умовах із постійними знущаннями, моральними і фізичними.
Скрізь грибок, хвороби хлопці переслідують. Фізичні знущання практично постійні, постійні електрошокери, постійні якісь палки, дубінки, якісь залякування, психологічний тиск.
За весь цей час рідні не отримали жодної звістки від Юрія, а йому вже перед обміном дали 2 листи від мами. Єдина вісточка з дому за майже 3 роки. Усе, що українці роблять, щоб привернути увагу до умов, у яких Росія утримує військовополонених і задля їх повернення, важливо, запевняє Юрій.
Люди, які займаються цим усім, показуються в Європі, в Україні. Це дуже важливо. Поступово є невелике покращення в перебуванні там для хлопців.
Задля таких зрушень Amnesty International Ukraine на основі своїх досліджень організувала фотовиставку «Оглушлива тиша», аби вкотре нагадати про воєнні злочини, які вчиняє Росія. У межах дослідження команда проєкту опитала понад сотню людей, чиї рідні потрапили в полон, а також самих полонених, які повернулися.
Оглушлива тиша – це те, що отримують родини у відповідь на всі свої листи, на численні звернення. Ми хотіли б достукатись в першу чергу до міжнародної спільноти. В полоні не усвідомлюють всього жаху того, що там відбувається. Вони не розуміють, що абсолютна більшість не отримує листів. Вони не розуміють масштаби катувань, вони не розуміють, наскільки часто страчують українських військовополонених.
Виставку вже побачили у Києві, Харкові, Каневі, на черзі Черкаси і Львів. Оглушливу тишу везуть усюди, куди запрошують, щоб чули і бачили жахи воєнних злочинів Росії. І вірять, солідарність та співчуття здатні змінити суспільство на краще. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.